У будинку сім'ї Хромєєвих завжди пахне медом та воском. П'ять поколінь поспіль ця родина займається бджолярством. Сьогодні батько сімейства Анатолій продовжує багаторічну традицію. Тримають бджолине господарство у селі Журавка, що на Варвинщині.
Перший вулик батько держав, тоді щось він займався строїтельством, не дуже держав. Коли він поїхав знов купити вулик, і ми їхали з ним, цей вулик везли, це, це дуже мені щось дуже, ну, ну, пам'ятається, як, як це в нас, як це в нас було. І зразу з четвертого класу, тільки закінчувалася школа, я уїжджав на велосипеді туди, це було село Хутір. Хутір це був Булавічна Сіряківщина, це був хутір, і ми в цьому хуторі працювали ціле літо. Фактично я працював ціле літо з четвертого класу, знаходжуся в такій пасіці великій. Але ж вдома було від десяти до двадцяти сімей, така пасіка не дуже була велика, батько займався, я допомагав.
А сьогодні пану Анатолію допомагає вже його син Дмитро. Із покоління в покоління бджолярі передають безцінні знання та вміння. Кожен наступник вносить свої ідеї. Господарство сім'ї Хромєєвих налічує майже двісті бджолородин. Вони живуть у незвичних вуликах. Оригінальні будиночки для бджіл виготовляють із нетрадиційних матеріалів.
Син вже мій в шостому поколінні. В нього він дуже на сто відсотків він допомагає в пасіці, тому що працюємо від утра і до пізньої ночі. Зимою теж у нас, ну, віддиху такого немає, тому що ми готуємо, готуємо рамки, готуємо вулики, готуємо, запасаємося очеретом, запасаємося рогозом, бо це наш, це наш основний, основний вид матеріалу, який ми використовуємо на вулики.
Використовують такі матеріали вже шість років. На впровадження інноваційного рішення вплинула значна вартість деревини. Як розповідає Анатолій Хромєєв, один метр кубічний пиломатеріалів на той час коштував близько восьми тисяч гривень. А вуликів з такої кількості деревини виходило небагато. Тож і вирішили знайти аналог. Бажання оптимізувати та здешевити виробництво вуликів перетворилося на справжнє дослідження.
Альтернатива перша наша була, це коли ми поїхали за Озеряни, там хутори були, там нам сказали, що є бджолородини з верболозу вулики. Коли ми це шукали, то ми знайшли один вулик, він був вже розбитий. Фактично, фактично од нього ми не взяли вже, не могли взяти нічого. І цього господаря, який тримав сто бджолородин, ми теж не знайшли вже, ну, ніяких, ніяких Кінців ми не знайшли. Але ми планували. Ми нарізали верболозу, у нас тут болото, удай. Ми хоч планували, планували це зробити з верболозу. У нас це не вийшло.
Зупинилися ж на не менш оригінальній ідеї – виготовляти вулики з очерету.
Перший вулик, я б сказав би, ми робили майже місяць. У нас не вийшло з пресом, у нас не вийшло з винтами, у нас дуже багато якихось було нюансів. Але ж ми від цього не відійшли і пішли далі. Скільки ми, ну, перший вулик, тепер ми за день ми можемо два-три вулики зробити за один день.
Сьогодні найактивніше виробництвом займається Дмитро. І хоча освоювали технологію довго, нині виготовлення однієї деталі займає лічені хвилини. Та це лише завдяки випрацьованій майстерності, кажуть в родині Хромєєвих, бо така робота не з простих.
Це дуже теж сложний процес свого роду. Надо поїхати зимою, коли буде п'ятнадцять і двадцять градусів морозу, нарубати очерету, довести його додому, який він є, там чотири, п'ять метрів, шість метрів, який є. Потім вдома е- порізати його по розміру. Наприклад, у нас ріжеться там п'ятдесят на сорок сім і п'ять. У нас такі, фактично два такі розміри. Е, ставляються ножі, ми ріжемо великими порціями. Потім цей очерет заноситься в спеціальну камеру, трошки підсушується обов'язково. Ми підсушуємо його. Немає тут ніякого такого, <clears throat> коли він висушений, він тоді набагато, набагато краще. Висушили. Є у нас такі контейнери для е, складання. Складаємо в контейнери, заносимо на горище, він ще досихає по-своєму. І потім в будь-який момент ми накладаємо в ящики, наготовлюємо рейки і пресуємо в пресах. Таких у нас е, різних у нас конструкцій, у нас таких маємо зараз на даний момент п'ять пресів любої, любого розміру, любого, любої як маркировки, <laughs> чи як сказати, нашої вже. <clears throat> І виготовляємо стінки. Ну, найбільше ми виготовляємо їх тільки взиму. Коли на вулиці холодно, не хочеться нічого другого робити, але ми виготовляємо стінки. Коли в нас буде виготовлено десь до ста стінок, тоді ми починаємо скручувати стінки. Скручуємо стінки все саморезами, ставимо е, типографічний алюміній на углах. Це тонесенький, найтонший, найтонший, який є алюміній. Це називається типографічний, щоб нам прикрити угли вулика, щоб не ламався очерет. Все, вони ніякого навантаження на них немає.
але витримують. Е, використовуємо ми е, ще такий вулик, наприклад, ем, ну, хто там каже, що очерет не видержить, очерет там десь буде ламатися. Мене десь в пределах ста кілограм, то я сміло сідаю на цю стінку, отак, просто на одну стінку, скільки вона потрібна. Я, я би мог, я піджався, я б вам показав, що стінка ця видержить любе навантаження, любе навантаження. Ви хочете сядьте, хочете станьте на неї, їй не, ну, очеретові нічого не буде. Так що навантаження <clears throat> витримує очерет любе навантаження. Так що це сміло, сміло, хто має час, має свій досвід, який може приїхати до нас, ми можемо показати, як це виготовляється. Це дуже, дуже гарний матеріал. І коли бджоли е, літом йде е, дуже велика температура, то бджіл, викучування бджіл на вулиці і киці там фактично його немає. Це, це дуже буває рідко. Ми стоїмо на відкритому сонці, ми не ховаємося десь у тіньок, десь у ліс, і очерет дуже тримає температуру. Що взимку, що літом.
Утеплюють вулики також виключно природніми матеріалами. У сімейній скарбниці збереглася, так би мовити, родинна реліквія. Саме цю ідею пан Анатолій запозичив у предків.
Дідуся мого немає вже більше шістдесяти років, але його мати у мене ще й збереглися, ще є вони і в вуликах. Це я, так, він у мене йде на показ. Це рогіз, тоді була житяна солома, зараз житяної соломи у нас немає. Все, все прошнуровано ниткою і зв'язано. Це, це найкращий утеплювач для бджолородин. У нас зараз в усіх бджолородинах знаходяться такі мати. Вони у нас з рогози, на болоті вирізане, висушене при ста двадцяти градусах, зв'язано. Дуже найкраще захищає від сонячних промінів. Тут під низом, от тут трошки, хоч трошки тепло, під низом вона просто холодна, просто холодна. Ніякого пінопласта ми не використовуємо. Оце так у нас знаходяться всі бджолородини. У них немає ніяких сітка, просто сітка для збору прополіса використовується. І <clears throat> рогіз.
Вулики з очерету та рогозу мають значну перевагу – легкість. Звичайний дерев'яний важить близько сорока кілограмів, а от очеретяний вулик легший в десять разів. Взимку бджолярі заготовляють матеріали, обслуговують вулики. На провесні у невеличких будиночках прокидаються від сну справжні мегаполіси. вісімдесят тисяч бджіл починають збирати мед з перших квітів.
Починається з первого десяти-дванадцяти градусів тепла. Коли на вулиці хоч трішки появляється якесь тепло, то <clears throat> бджоли виносяться з зимівника, а багато бджіл у нас зимує навіть на вулиці ці вулики. Вони спокійно, ну, спокійно вони зимують на вулиці, нема їх нікуди, ніяких утеплювачів, ніяких їм обогрівів. У нас цього зовсім немає. У нас вони, ну як, в цих вуликах їм дуже-дуже комфортно, я б сказав, вони е, <clears throat> сидять. А і коли зацвіли перві е, підсніжники, в нас їх дуже багато, то бджоли зразу на них, зразу ж на них реагують. Це наше найкраще весняне захоплення. Зразу піднімається адреналін у нас і починається праця. Праця – це допомогти кожній сім'ї мати е, кількість меду, це обов'язково, кількість пильци – це вже ж природа, якщо нам дасть, і допомогти бджолам на розширення, на розширення вулик, на, ну, щоб були соти для збільшення бджолородини.
Бджолярі забирають не увесь мед. Частина завжди залишається у розпорядженні маленьких трудівниць.
Ми використовуємо, вся у нас пасіка знаходиться на трьохсотій рамки. трьохсота на чотириста тридцять п'ять. Це велика стандартна рамка, йде знизу. Знизу ми вулик ми туди не качаємо. То, що ми там відробляємо від кліща, від, може, якихось там других захворювань. А зверху в нас йдуть всі наставки на сто сорок п'яту рамку. Це всі, получаються, монофлорні меди. Це вони найчистіші з усіх. Коли зацвіла акація, ми поставили корпус сто сорок п'ятий і відібрали акацієвий найчистіший мед. Він прозорий, він не кристалізується швидко. <clears throat> Скачали ці рамки. Коли зацвіла хоч трошки липа, ми скачали монофлорний мед з липи. Це найчистіші меди. В оцих рамках будуть найчистіші меди. Тут немає виводу <clears throat> розплоду, немає е, як, перги немає. Тут чисті, чисті, найчистіші меди. Ми збираємо тільки сто сорок п'ятими рамками мед.
Перший мед збирають, коли відцвітають сади. Завершується ж сезон соняшниковим або падієвим медом.
Це коли вже дуже велике яблука, груші пішли, це падєвий мед, який вони збирають. Ну, останні роки якось його, його менше. Я, я б сказав би, ну, якось не знаю, чи це зв'язано з природою, ну, його все одно менше. Останній це соняшниковий мед. Ми відбираємо корпусами, привозимо корпуса додому, відкачуємо вдома в цеху і все.
Та найприємніший навіть не процес збору меду, зізнається пан Анатолій. Він щиро радіє.
Коли виходять матки нові, закладаємо ми бджолу родину нову, відводки робимо. У нас це все, ну, як іде вже, ну, як, в своєму процесі.
За мед, пилок та прополіс бджолярі віддячують дбайливим доглядом. У тандемі з невеличкими, але працьовитими комахами допомагають запилювати сади, квіти, городину. Від батька до сина, від дідуся до онука передають важливе ремесло, що несе добро людству.